Суперсінгс. Протистояння в Кабумі.
Це місто Кабум, де живуть Суперсінгс. Повсякденні предмети перетворені на супергероїв і суперлиходіїв. Неон Бласт – один із суперсінгс, який створив Казум-Кідс. Героїв, що отримали суперздібності від їжі. У кожного з них є суперник. Казум-Кідс разом із суперсінгс борються з лиходіями за спокій міста. Хто ж переможе цього разу? Добро чи зло? Піца Бум – це Суперслайс, ваш найкращий клієнт. Можна 5 піц пепер... Що-що? Ваш кур'єр захворів? І ви закриваєтеся? Без паніки, ми вже йдемо. Ми самі доставимо піцу і врятуємо піцерію. Угу.
Наступне замовлення!
Дивіться! Суперслайс і його команда тепер доставляють піци.
Так, ви думаєте про те саме, що і я?
Ви теж зголодніли?
У нас з'явився шанс принизити Суперслайса перед усім Кабумом. Слухайте мене уважно.
Піца Бум найкраща піца. Що замовляєте? Ага, добре. Піца буде через півгодини. Дякую за дзвінок. Суперслайс, наступне замовлення.
До вершини гори Казум-Верес через півгодини? Ми впораємося! Усі отримають свою піцу, доки ми за головних.
Я з тобою, друже! На старт! Увага!
А ти певен, що це безпечно? Піцу замовляли? Дякую, що обрали Піца Бум. Найкраща піца в Кабумі.
Герої не запізнилися, пане.
Це просто неможливо.
Піцу замовляли? Це Super Things та Казум Кідс. Неон Бласт створив Казум-Кідс, героїв із суперздібностями від їжі. Влаштуйте перегони на Казум Слайдерах. Кожен герой має свого суперника. Пригодам немає кінця. Зберіть свою колекцію Казум-Кідс та Super Things. Піцу замовляли? Піцу замовляли?
Мене оточують самі недоумки.
Схоже, ми їх недооцінили.
Вони скинули на мене камінь. Погані.
Як же бісять ці герої! Добре, добре, охолонь, охолонь, усе, усе добре. Останнє замовлення зроблю я сам. <laughs>
Нарешті, останнє замовлення найлегше з усіх.
О, беру свої слова назад. Суперслайс? Цього разу ти не встигнеш за півгодини.
Бедніло, а ти що тут робиш? Стривайте-но! Це ти робив усі ті замовлення, щоб ми не встигли доставити вчасно!
Атака морозивом!
Ха! Ха! Тепер ясно. Ти мені заздриш.
Що за...
Ніхто не замовляє доставку морозива.
Неправда! Люди обожнюють морозиво!
Фірмова піца! Піцу замовляли? Саме вчасно, як завжди. Десерт у подарунок.
А хто платитиме за всі ці піци?
Я взяла кредитку боса.
Мене оточують самі недоумки.